Ну, ви
Коли ви з Маріуполя виїхали?
З Маріуполя 24 березня.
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 Ага, ясно. Що у вас в основному послужило для виїзду?
Для виїзду бойові дії.
Бойові дії. Значить, туди ви не могли поїхати в Україну, ви поїхали сюди.
В Україну не могли, тому що нас не випускали, їхали куди вже
Ви поїхали сюди. Ясно. У таборах всяких були чи ні фільтраційних?
були в таборі.
Розкажіть трошки, що питали, як питали.
В табора, ну, зараз розкажу.
А, ви весь час із табора в табор кочували, да, виходить?
Ну, Донецьку.
У Донецьку, да? Ага, ясно.
Таборі. Ну там як фільтрація проходила, чи що?
Ну да.
Ну, фільтрація у нас це було. Нас брали як купатися, жінок. Да? І там жінки нам робили цю фільтрацію.
В чому? Ну, в чому вона
В чому вона полягала, ця фільтрація?
Так.
Це була бесіда. У мене було 4 години. Як психологічний.
4 години?
4 години.
А чому? Щось ви підозрілою здалися, да?
Це психологічний такий, знаєте, експеримент.
Ну, слухайте, якби вони зрозуміли, що ви душою і повністю проти, і все те, що от які у них, от як вони когось отфільтровували чи як?
Робили. Я, ну, жінок.
Яка мета цієї фільтрації?
Фільтрації промивка мізків.
А, отак.
Понімаєте? Отак, да. У мене ж було 4 години.
То есть Ну от хоч пару питань, яких вона задавала.
Пару питань про літературу.
Ну добре, я.
От. Оце ти ж читала там і от перераховують, ти ж понімаєш, що нам заборонюють там от цих авторів. І от це от там сюжети.
Що, російську мову заборонять?
Ну да.
Тьфу, я з Дніпра сам приїжджаю до Дніпра, і таке враження, що я один українською мовою там розмовляю. Ну, це російськомовне місто.
Ну от 4 години.
от.
Це як психологічний тест був. Я от сиділа, ну як попити чаю. І от вона прям мене там.
А куди прямуєте? Куди?
Ну, до Італії.
Там, значить, якісь гачки у вас вже, куми, чи хтось, чи знайомі, чи родичі, чи.
Ну, там буде, може, так, ну, допоможуть.
Ага, так, це, ну все тоді. Бажаю вам всього.